дванадцять винаходів, які подарували людству єзуїти. Товариство Ісуса було затверджено папою Павлом третім двадцять сьомого вересня тисяча п'ятсот сорокового року. Послідовники святого Ігнатія і надалі продовжують звершувати своє служіння для більшої слави Божої. З цієї нагоди пропонуємо переглянути дванадцять винаходів, які подарували людству єзуїти. Єзуїти відомі своїми здобутками в галузях астрономії, сейсмології, математики, медицини, ботаніки, а навіть театрального мистецтва і кулінарії. Календар. Христофор Клавій – відомий німецький математик і астроном, який за дорученням папи Григорія тринадцятого удосконалив версію календаря, запропоновану Алойзієм Лілієм. За григоріанським календарем людство живе з тисяча п'ятсот вісімдесят другого року. Гіпертекст. Італійський єзуїт Роберто Буза. Один із піонерів математичної лінгвістики. Вивчаючи твори святого Томи Аквінського, він переконував Томаса Вотсона, що за допомогою комп'ютерів можна працювати не лише з цифрами, а й із текстом. Селенограф. Італійські єзуїти, астроном Джованні Батіста Річчолі і фізик-математик Франческо Марія Грімальді створили одну з перших мап місяця. тисяча шістсот п'ятдесят першого року Джованні Батіста Річчолі склав новий Альмагест – зведення астрономічних знань того часу, куди й увійшов перший селенограф. Річчолі вважається також першим дослідником, який визначив прискорення вільного падіння. Математичні обчислення. Жан-Шарль де ла Файле – фламандський математик, який визначив центр ваги дуги кола та описав свої дослідження у книжці «Теорема про центр ваги дуги кола». Андре Таке був також визначним математиком своєї епохи. Його твори мали глибокий вплив на Блеза Паскаля. Математик вивчав методи геометрії Евкліда і філософію Аристотеля, протиставляючи свою теорію принципу Кавальєрі. Дослідження Андре Таке стали підґрунтям для розвитку сучасних теорій обчислення. Люк. Звісно, не вдасться з'ясувати, хто першим здогадався зробити отвір у підлозі та користуватися ним як проходом, закриваючи його за собою. Однак достеменно відомо, що такі двері разом із завісою широко використовувалися в єзуїтських школах під час театральних постановок уже в шістнадцятому столітті. Хто зна, може й цими винаходами людство завдячує саме єзуїтам.
Темпура. Це популярна категорія страв японської кухні з риби, морепродуктів та овочів, приготованих у клярі та обсмажених у фритюрі. Португальські місіонери-єзуїти прибули до Японії у шістнадцятому столітті. За тогочасною традицією, християни утримувалися від споживання м'ясних страв у середу, п'ятницю та суботу першого тижня кожної пори року. Такі дні покути були пов'язані з окремими літургійними періодами, припадали на початок Адвенту, Великого посту, перед зісланням Святого Духа та перед святом Воздвиження Хреста Господнього. У ці дні єзуїти смажили креветки у великій кількості олії, а від латинського слова «темпора» – пора року – страва отримала свою назву. Єзуїтський чай. У середині сімнадцятого століття одомашнили падуб парагвайський, вічнозелену кущову рослину, що з давніх часів використовувалася індіанцями для зварювання міцного духмяного напою. Цікаво, що протягом довгого часу напій був під забороною, його вживання каралося навіть екскомунікою. Пасифлора. Ця квітка отримала свою назву завдяки багатій уяві іспанських єзуїтів. Будова квітки стала ідеальним наочним посібником для демонстрації різних елементів страстей Христових індіанцям. Віночок символізує терновий вінець, стовпчики – цвяхи, п'ять тичинок – рани Христові. Камелія та горох святого Ігнатія. Шведський ботанік Карл Лінней назвав цю рослину на честь свого дядька, місіонера-єзуїта та вченого Георга Джозефа Камела. Він звершував місіонерську діяльність на Філіппінах, а також описував рослинність цієї країни. Дослідження допомагали Камелові у лікарській та фармацевтичній практиці. Єзуїт відкрив цілющі властивості гороху святого Ігнатія, рослини, з якої добувають стрихнін. Хінін. Хінін привіз у Європу в сімнадцятому столітті ще один видатний історик-натураліст і єзуїт Бернабе Кобо. Вважається, що саме він також уперше описав цілющі властивості кори хінного дерева. Хінін був першим ефективним лікарським препаратом, що застосовувався для лікування тропічної малярії. Речовина входить до складу деяких безалкогольних напоїв, зокрема тоніку. Мегафон. Атанасіус Кірхер – німецький єзуїт, один з найосвіченіших діячів епохи Ренесансу. Коло його наукових інтересів надзвичайно широке. Це фізика, лінгвістика, природничі науки, математика, археологія та історія. Зокрема, Кірхер вивчав бактерії під мікроскопом, досліджуючи інфекційний характер бубонної чуми.
Саме Анатаріус Кірхер винайшов мегафон. Парасолька. Парасольки з'явилися у Європі, у Франції та Англії в сімнадцятому столітті завдяки місіонерам-єзуїтам із Південної Азії. двадцять другого червня тисяча шістсот шістдесят четвертого року англійський письменник Джон Евелін записав у своєму щоденнику колекцію отця Томпсона та віяла. Подібні використовують і наші пані. Однак ті були набагато більшими та на довгій ручці.